Доброго дня! Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Відгадайте загадку та дізнайтеся, про кого сьогодні ми будемо розмовляти.
Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це? Правильно, це заєць. Розгляньте картинку та скажіть, хто зображений на ній? Так, на картинці зображений заєць. А якого кольору хутро у зайчика? У зайчика хутро білого кольору, молодці. А чому хутро у зайчика білого кольору? Так, тому що настала вже зима. А якого кольору хутро зайчика влітку? А влітку хутро зайчика сірого кольору. А які у зайчика вуха? Вуха в зайчика довгі. А який у зайчика хвіст? В зайчика куций хвіст. А для чого зайчику довгі задні ноги? Правильно, для того, щоб дуже швидко стрибати. А кого зайчик боїться у лісі? Так, зайчик у лісі боїться вовка та лисичку. А тепер порівняємо зайчика та вовка. Хто сірий, а хто білий? Зайчик білий, а вовк сірий. Хто стрибає, а хто бігає? Зайчик стрибає, а вовк бігає. У кого хвіст довгий, а в кого короткий? У зайчика хвіст короткий, а у вовка довгий.
Тепер складемо з вами розповідь, опис. Наприклад, ми побачили зайця. Ласкаво його можна називати зайчик. У нього довгі вуха. У зайчика куций хвіст. Шубка у нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. А тепер ви спробуйте. Ми побачили зайця. Ласкаво його можна назвати зайчик. У нього довгі вуха. У зайчика <clears throat> куций хвіст. Шубка в нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. Молодці. Дидактична гра «Є родина у звірят». Послухайте віршовані рядки. Є родина у малят, мама, тато і дитятко. У звіряток є родина, мама, тато і дитина. Лис, лисичка, лисеня, вовк, вовчиця, вовченя, слон, слониха, слоненя. Мама, тато, дитинча. А тепер спробуйте повторити назви тих тварин, яких я згадала у віршику. Давайте спробуємо разом. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя. Слон, слониха, слоненя. А тепер про нашого зайчика. Заєць, зайчиха, зайченя. Їжак, їжачиха, їжаченя. Ведмідь, ведмедиця, ведмежа. Молодці. А тепер в нас мовленева гра «Великий малий». Я вам запропоную картинки тварин, а вам необхідно сказати назву тварин та як можна назвати її пескливо. Це заєць.
А як можна сказати пестливо? Зайчик. Це їжак. А пестливо їжачок. Молодці. Лисиця, а ніжно буде лисичка. Це в нас білка, а пестливо буде білочка. Вовк, а пестливо вовчик. Ведмідь, а пестливо ведмедик. Молодці. Заняття наше підійшло до завершення. Скажіть, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зайця. Скажіть, будь ласка, які у зайчика вушка? Правильно, довгі. А хвостик? Куций, молодці. А шубка якого кольору? Білого, молодці. А влітку? Сірого. Добре.
Ви великі молодці! Бажаю вам гарного настрою! До побачення!